Вітаю, панове! З вами Roman bizemigrant, і сьогодні поговоримо про те, як переїхати в Швецію, як знайти роботу в Швеції. Я про це нічого абсолютно не знаю, але знає про це все Валентин, той самий Валентин, який вже декілька разів був у мене на каналі, давав інтерв'ю. Я, значить, з ним переговорив, і він готовий зустрічати приїжджих в Стокгольм і буде брати за це п'ятдесят євро, незалежно від того, чи приїде одна людина, чи приїде група з двох, трьох, п'яти людей. Тобто ви можете приїхати в Стокгольм, він вас зустріне і поспілкується з вами, скажімо так, проведе виховну бесіду. Коштувати це буде вам п'ятдесят євро. Якщо у вас п'ять чоловік, по десять євро скинетесь, поспілкуєтеся з ним, і вам, він вам розповість, значить, де шукати роботу, як шукати роботу, що вас чекає по приїзду в Стокгольм, як знайти житло, скільки коштує житло, як податися на азюль, ну, як залишитися в цій самій Швеції, щоб потім вас не відправили десь на північ. Ну, тобто такі якісь нюанси, які допоможуть мігранту. Що це все виникло? Значить, до мене звертаються люди і часто звертаються з такими запитаннями, верніше навіть проханнями. Я приїхав в Стокгольм, вже другий тиждень без роботи, грошей нема, help me, допоможи мені. Ну, я, відповідно, я ж нічого не знаю, там ніколи не був. Я, відповідно, відразу телефоную до Валентина і кажу: Валентин, людина в біді, потрібно допомогти. От. І він мені говорить, що ти дивись, тому що дуже багато людей от просто так от телефонують. Я говорю, ну в смислі, людина телефонує, просить допомоги. Він каже, ну дивись, і пояснює мені політику партії. Значить, для того, щоб приїхати в Швецію, той самий Стокгольм, кожна людина готується якось до переїзду і вивчає ситуацію, обстановку, яка там в місті, столиця Швеції. Значить, проживання. Житло коштує триста-триста п'ятдесят євро, харчування мінімум двісті євро. Тобто вже на самі такі банальні необхідні речі потрібно мінімум п'ятсот п'ятдесят євро. Якщо людина їде в Стокгольм, то вона повинна мати якийсь запас цих от самих п'ятсот п'ятдесят євро хоча б, щоб там якось прожити. Відповідно, якщо вона туди приїхала без грошей, тоді потрібно, відразу потрібно розвертатися і їхати назад. Але якщо ви вже приїхали і у вас є гроші, ну то будьте добрі, не лукавте, а так і кажіть, що от в мене є там деякий запас часу, я можу ще, ще протягнути там деякий час, але мені потрібна робота. Так ні. Говорять, що край потрібно, край потрібна ваша допомога. От. Потім я через деякий час сконтактовую з тими самими людьми, і, судячи з їхньої розмови, було все так погано, але чомусь вони не поїхали додому. Чомусь вони там сидять вже от півроку, сидять там, влаштувалися вже, не влаштувалися, запитую, як там. Жаліються, абсолютно так само жаліються, що робота не постійна, що все погано. От. Тому Ну, хотілося б всім допомогти і безкоштовно, але е, людина буде тратити свій час. Ви можете з ним зустрітися, от він кожного разу він приїжджає, після кожної поїздки, мені з ним дуже цікаво поспілкуватися, він дуже багато чого розповідає. От, я думаю, що е, якщо ви заплатите йому п'ятдесят євро, ви дуже багато інформації корисної дізнаєтеся для себе прямо від перших рук. Е, тому отак я з ним домовився, що якщо ви хочете звернутися за допомогою, або ви перший раз приїхали і нічого не знаєте про Стокгольм, про Швецію, то він може вас зустріти, елементарно розповісти вам, де купити, як купити проїзний квиток, де шукати житло, де шукати роботу. От, але людина потратить на це свій час, і ви будьте добрі, йому заплатіть за це. Отака от в мене з ним <clears throat> домовленість. Що з цього вийде, я не знаю. Кому ця інформація буде корисна, ви, будь ласка, звертайтеся, і буду вам вдячний за відгуки, як будуть у вас проходити ці розмови, чи насправді вам там дуже гарно Валентин допоможе. Ну, він людина порядна, віруюча, через те я можу ручатися за нього сто відсотків, що він там вас не обдурить, що якщо ви з ним сконтактуєтеся, то він в назначений час вас там все-таки зустріне на місці. От. Але відповідальності за ваші подальші дії, за ваше подальше життя він також на себе брати не буде. Він вам просто донесе інформацію, вкаже правильний напрямок, але працевлаштовувати, там, шукати вам житло, цього всього він робити не буде. Але повірте, навіть ця, цю інформацію, яку ви отримаєте від нього, поспілкувавшись з ним, вона вам просто відкриє очі, можливо, в певній мірі зніме рожеві окуляри. От, і я вам кажу сто відсотків, що ви будете йому вдячні, так як свого часу був я йому вдячний в певній справі. Ось так. Roman bizemigrant. На канал підписуйтесь. Про імміграцію, про бізнес, про візи, про роботу за кордоном. Про це все я розповідаю у себе на каналі. Чус!